Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую смачні та хрумкі мариновані огірки по-польськи. Рецепт неймовірно простий, тож рекомендую приготувати. Огірки завжди спочатку замочую у холодній воді хоча б на 1 годину. Вже все підготувала, рецепт вказую на 1 літрову банку. Моркву потрібно тоненько нарізати або натерти, тільки обережно. Я, як бачите, натерла не тільки моркву. Банки добре помила з содою і на дно викладаю зелень петрушки та кріп, тобто суцвіття кропу. Цибулю нарізаю кільцями чи півкільцями і також викладаю у банки. Напишіть в коментарях, які ваші улюблені мариновані огірки. Огірки для цього рецепту вибирайте невеличкі. Щільно викладаю у банки. За бажанням кінці можна обрізати огірків, але я цього не роблю. Всипаю по декілька горошинок чорного та духмяного перців. Ще за бажанням можна додати зовсім трішки зерен гірчиці. Зверху у кожну банку всипаю цукор, 6 чайних ложок. Я ще прописала у грамах. Не забудьте 1,5 чайні ложки солі кам'яної нейодованої. 6 чайних ложок оцту 9% або 30 мл. Заливаю зверху крутим кип'ятком окропом, прикриваю кришками і ставлю стерилізувати. Тут все як звичайно, виклала на дно рушник і доливаю воду до плечиків банки. Вода тепла, щоб не було різких перепадів температур. І ставлю стерилізувати з моменту закипання на 5 хвилин. Потім витягаю, закатую кришки, перевертаю, закутую ось щось тепленьке і залишаю до повного охолодження. І взимку будемо смакувати ось такими апетитними хрумкими огірочками. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!